Множення мішаного числа на дріб. Щоб помножити мішане число на дріб, треба перетворити дане число в неправильний дріб, а потім виконати множення дробів. Розглянемо приклад. Обчисліть 2,3 і 6 сьомих. Пригадаємо, як мішане число записати у вигляді неправильного дробу. Для цього цілу частину треба помножити на знаменник і додати чисельник. 2 помножити на 4, додати 3 дорівнює 11. Знаменник 4 залишаємо без зміни. Одержали дріб 11 четвертих. Повертаємось до нашого множення. 11 четвертих помножити на 6 сьомих. 11 помножити на 6, 4 помножити на 7. 6 і 4 можна скоротити на 2. 6 поділити на 2 буде 3, 4 поділити на 2 буде 2. 11 помножити на 3 буде 33. 2 помножити на 7 – 14. 33 чотирнадцятих – неправильний дріб, оскільки чисельник більше за знаменник. Виділимо цілу частину. Для цього чисельник 33 поділимо на знаменник 14. Беремо по 2. 2 помножити на 14 буде 28. 33 відняти 28 – 5. Записуємо мішане число. 2,5 чотирнадцятих. Дякую за увагу.